Привітик усім! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Давненько я не випускала нове відео, майже тижні два на каналі не було нового відео. Але на це були свої причини. І це не означає, що я нічого не в'язала, нічого не знімала. Звичайно, були в мене такі дні, коли я не могла нічого в'язати, але були і дні такі, плідні дні. <laughs> Було усяке. І зараз я вам по порядку все розповім. Ви знаєте, я мама студента, я їздила в Київ. Дні 4 я була в дорозі, туди, там, звідти. Треба мені було всі організаційні питання, як то кажуть, все повирішувати. Я почала відзнімати свої відео у СП. Це був СП звільнення спиці гачків. Так само у других СП. Зараз я вам покажу, я би хотіла <laughs> все в одному відео скласти, тому що багато матеріалу на телефоні є, зазнято, дещо є, дещо лише вже фотографії лишились, що я відв'язала і віддала. І це треба вам показати, щоб ви бачили, що я щось робила все-таки, не сиділа, склавши руки. А ще у мене є велика новина. Вас у мене більше тисячі. Я планувала провести невеличкий розіграш у минулі вихідні. І я писала про це у спільноті, але з цими всіма обставинами у мене не вийшло. Та нічого страшного, розіграш все одно відбудеться. Але про це ми з вами поговоримо вже в кінці цього ж відео. А поки дивіться, як я починала в'язати, що я починала, як я просувала, що я зв'язала, що не зв'язала. В цьому відео все вам покажу. Привіт-привітик усім! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні у нас понеділок, 28 серпня, і я сьогодні розпочинаю знімати своє відео тижня звільнення спиць і гачків.
Минулий тиждень у мене був абсолютно нев'язальний. Ну, абсолютно. Так вийшло, що приїхала сестра з-за кордону, і нам треба було багато чого вирішити, порішати справ, що стосується сім'ї, батька. Дуже, дуже багато було різних біганин, різної плутанини, біганини, різних справ, дуже багато справ. І це все треба було вирішити, і я абсолютно нічого не в'язала. У мене в житті, у мене ще не було такого тижня, щоб я абсолютно нічого не в'язала. Ось настав цей тиждень. І у мене все як застигло, всі в'язані процеси, на якому етапі вони застигли, вони так і лишились. Отже, мені конче необхідно звільнити свої спиці, щоб просунути хоча б деякі свої в'язані процеси, тому що спільні проекти піджимають, а у мене нічого не продвинулося, не просунулося. Так що ось такі у мене справи. І зараз я вам буду показувати, що у мене є. Може, ви пам'ятаєте, що ми починали в тижні стартів, що ми просували в кубиках. Це все я буду старатися звільняти. Отже, ось моя сумочка з процесиками. Як у мене лишилась шкарпетка зв'язана дитяча, так вона і є. Другу шкарпетку мені треба в'язати. Далі, тут у мене шкарпетка доросла. Одну я зв'язала, одна у мене тут на спицях. Це все треба закінчувати. Тож, буду в'язати цю шкарпетку і цю шкарпетку. Далі буду дивитись, що у мене треба швиденько, що у мене найшвидше треба просувати, і буду вам показувати далі. А сьогодні, хоча сьогодні свято, але, можливо, ввечері я вже трошки наважу щось пров'язати, бо свято таке собі велике свято. У нас його дуже шанують, тож поки не в'яжу, але, можливо, ввечері або завтра зранку я щось трошки пров'яжу. Далі буду вам показувати, що у мене ще буде просуватися. До речі, забула сказати, організатор проєкту Оленка Буганова, як і попередніх всіх проєктів, це тиждень шалених стартів, це і магічні кубики. Всі списки всіх учасниць, організаторів, всі посилання на всіх дівчат залишу внизу під відео в інфобоксі. Отже, переходьте, дивіться, підтримуйте нас усіх.
І ще у мене ось така пов'язочка застигла на спицях, тож мені її треба довершити. Так само її візьму у тиждень визволення спиці гачків. Цей тиждень у мене визволяються лише спиці, напевно, тому що гачком я дуже рідко в'яжу. Спицями мені більше подобається. Тож, таку пов'язочку беру цей тиждень, лишилось небагато, але вона так відклалась і стоїть мертвим грузом. Тож, буду звільняти свої спиці. Ще у мене розпочаті шкарпетки, осінні такі шкарпеточки для вернісажу осінніх барв. Це ниточка, яку я фарбувала минулого року. Це моя перша проба, вона мені дуже подобається. А з цією ниточкою, яка буде відповідати за міцність, тому що тут у мене 100% вовна, треба додати до міцності ось таку ниточку. Я вже таку пару в'язала, і вони дуже гарно пасують. Такі виходять осінні-осінні, як на мене, по кольору. Отже, ці шкарпетки я розпочала для вернісажу осінніх барв. Не знаю, наскільки мені <laughs> доведеться, наскільки мені вдасться звільнити спиці, тому що вони лише розпочаті, а треба мені відв'язати дві шкарпетки, тобто пару. Я надіюсь, що хоча б одну шкарпетку цього тижня мені вдасться вив'язати. Отже, йду в'язати, не переключайтесь. Мушу вам дещо показати. У мене вийшла невеличка заміна, і замість дитячого джемпера у цьому СП я буду в'язати ось такий, звичайно, це не видно поки що, що це буде. Це буде дитячий комбінезон. Чому так? Тому що в срочному порядку треба зв'язати дитячий комбінезон, дитинка вже народилася і треба зв'язати на виріст. І так вийшло, що знайома мені надала ниточки і попросила швидко, швидко, швидко зв'язати комбінезон. Отже, я в'яжу, ниточка ось така, дитячий акрил якийсь, дуже м'ягусенький, схожий на акрил baby. Я в'язала з такого, не пам'ятаю, Ярнарт або, так, Ярнарт baby є така дитячий акрил. І дуже на нього схожий, тому що дуже м'якунький. Тож, в'яжу комбінезон замість джемпера. І його також буду представляти. Думаю, що я його зв'яжу швиденько, тому що це мені дуже потрібно і треба буде віддати, але я відфотографую обов'язково, щоб звітувати у нашому СП.
Отже, мені вдалося звільнити спиці і дов'язати ось ці шкарпетки. Це шкарпетки із шкарпеткової пряжі, яку я купляла у Ларисочки, вона багато в'яже. Це жіночка, в якої я постійно купляю ниточки для шкарпеток. Вона сама їх робить, вона змотує бобінну ниточку. Вона сама робить шкарпетковий склад, щоб ви розуміли, що я вам хочу <laughs> розказати. Сама робить шкарпетковий склад, змотує бобінну ниточку, і з неї дуже класні виходять шкарпетки. Отже, ці шкарпетки я дов'язала в дорозі, хоча у мене були такі попутчики, такі цікаві люди. І я в'язала і слухала, і, ну, звичайно, брала участь у розмові якось так. Я дуже боялася, що я щось наплутаю, але шкарпетки то вже, як говориться, в'яжуться з закритими очима. Отже, це перші, які я дов'язала. Далі я дов'язала шкарпеточки ось ці. Ці шкарпетки я в'язала у бебі-стартах, починала в'язати. Я їх і випрала, і висушила, дивіться, які вони цікаві. Я їх сушила не на блокаторах, ні. Але так я їх просушила, рушничком накрила зверху. І вони такі плоскенькі-плоскенькі вийшли, ніби сушені на блокаторах. Ось ці шкарпеточки я також дов'язала у тижні звільнення спиць і гачків. Це шкарпетки, які я починала у бебі-стартах. Далі у мене я хотіла ще пов'язати пов'язочку на голову дов'язати. Я її практично дов'язала, але я її залишила. Чому? Тому що у мене було таке замовлення від моєї подруги. Їй треба було срочно зв'язати із ось таких ниточок. Це дитячий акрил. І срочно треба було зв'язати комбінезон дитячий.
І я його вирішила замінити і в baby стартах в'язати не джемпер. Я джемпер відклала і почала в'язати комбінезон. І так само відв'язала комбінезон, звільнила спиці, а це вже я в'яжу із залишків, ну, щоб в мене лишились ниточки, і я комбінезон віддала, тому що треба було вже у подарунок. Але ниточки залишились, і мені сказала подруга: Оксанка, не переживай, не переймайся, ниточки є, в'яжи, що ще з них вийде. Там чепчик, пінеточки, я так вирішила, що я зв'яжу ще чепчик і зв'яжу пінеточки. Ось тут у мене далі йде процесик. Тож, такі у мене просування. А, комбінезончик, ставлю вам фотографію, тому що віддала його, але я мушу вам його показати. Це був простенький комбінезончик, який я зв'язала за 4 вечори. Так, 4 вечори. І так само до роботи півгодинки, в обідню перерву і по дорозі додому. В автобусі я в'язала комбінезончик. Це був простенький комбінезончик, без капюшона, без якихось там важких візерунків, тому що я не мала часу. Я, звичайно, швиденько-швиденько зв'язала, тому що в понеділок я взяла в руки нитки і мені сказали, дитина народилася. <laughs> Так, і таке буває. Отже, я мусила посунути всі свої процеси, так що трошки поміняла свої плани. Ми міняємо плани на життя, а життя міняє свої плани на нас, отже, так постійно. А тепер про головне. У мене вас вже більше 1000. І це дуже, це дуже приємно. Я дуже довго йшла до цього, тому що каналу вже більше року, вже виповнився рік каналу у серпні місяці. Тобто йому вже багато років, але відкритий канал у мене давно, і я не знімала нічого, я просто була зареєстрована і все. Почала розвивати у серпні місяці, все почалося з СП «Осінь на носі». В'яжу, що хочу, осінь на носі. Це був мій перший СП, це був мій дебют, коли я хотіла просто прийняти участь в Інстаграм. І на той час Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди Вона якось, говорила нас, що все одно ви будете знімати відео, тож вже викладайте його на YouTube. І тоді я вирішила, що так, я викладу відео перше, хоча моє саме перше відео було записано ще зимою, коли розпочалося повномасштабне вторгнення в нашу країну. Тоді я з першого дня почала в'язати шкарпетки, і я зіткнулася з тим, що коли я просила подруг в'язати зі мною, вони казали, ми не вміємо. Я записала відео на найпростіші шкарпетки, які ще в'язала колись моя бабуся. Там простенька п'яточка, навіть без клину підйому. Тоді я записала це відео, і це відео пролежало. Я хотіла його виставити на YouTube, але якось не хватило мужності, чи що, я скидувала просто у приватні повідомлення своїм знайомим, друзям, які хотіли навчитися. А виклала я його вже пізніше, після того, як уже почала знімати своє відео, і тоді я виклала це відео із шкарпетками. Так що ось така була історія мого каналу. Я кажу, дуже, дуже довго чекала цю першу тисячу. Надіюсь, що наступні будуть швидше <laughs> набиратися, що будуть люди йти, будуть дивитися. І я б хотіла щось цікавіше зробити, але я не знаю, тому я хочу, щоб під даним відео ви мені написали, де і як ви знайшли мій канал, чи рекомендації, чи вам хтось порекомендував із близьких, чи по майстер-класам, чи які майстер-класи шукали і вам вибило посилання на мій майстер-клас. І з якого ви міста, з якого куточку України чи не України ви мене дивитесь. І що би ви хотіли, щоб було побільше на моєму каналі. Що б ви хотіли побачити, який контент більше би ви хотіли бачити. Чи це більше розмовних відео ось таких, чи більше майстер-класів. Тож пишіть, пишіть, звідки ви, як ви знайшли мій канал і що би ви хотіли побачити на моєму каналі. У кінці тижня, я думаю, на наступних вихідних я зроблю розіграш між коментарями під цим відео і під всіма наступними відео. Якщо до кінця тижня у мене вийде ще декілька відео, тоді ці всі коментарі я беру до розіграшу, а подарунками будуть ось такі Проектні сумочки, косметички. Це я шила для себе. Я не кажу, що точно ці будуть. Можливо, я ще зроблю інакші. Будуть більші і будуть менші. Я думаю, що зроблю 2 або 3 подарунки. Це буде маленька косметичка, це буде більша і ще більша. Напевно, ось так буде. І так само у них буде наповненість, вони не будуть пусті. Я в'язальниця, маю багато подарунків для в'язальниць, так що косметичку я наповню і ми будемо їх розігрувати. Отже, на такій позитивній ноті я завершую своє відео. Дякую вам за те, що були зі мною весь рік. Дякую, що дивитесь мене, що підтримуєте, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це дуже-дуже приємно і мотивує до того, щоб рухатись вперед, щоб вдосконалюватись і розвиватись. Дякую, що ви зі мною і надалі залишайтесь зі мною. Завжди ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!